Зна- З вами знання по Майнкрафті, і це пасхалку, яку навіть Ден дев'ятнадцять К не знав. Ну, певно, не знав.
Ну, может быть, мы не знаем, мы не знаем.
Ну да, да. Коротше, чи це пасхалка на машину, яку ще ніхто не діставав, вон. Ми її не спавнили. Да й що це ми, в принципі, без поняття. Для цього треба уменшитися.
Что можно получить? Я ее получил.
Да.
Мы, короче, покажем на другом сервере, что другие спавнятся. Это sandbox или squad. Ну, соединенный. Жалко, что не спавнится по-другому.
Да, це sandbox режим.
Еще мне нужно еще купить. Как я получить с телефонного аккаунта и нормально не могу?
Да, і воно, вона реально получается. Во. Я сейчас вот так можу вот так побити. І вона у вас появиться в інвентарі. Во!
Только очень сложно. Я что-то пытаюсь, и она не появляется.
І зараз я покажу її на іншій карті. Це просто що капець як класно. Ну, во, я зараз створив сервер. І во ця тачка! Вона їздить. Це не як. Це не якась. Це не якась е, там, ну, пасхалка, яка не працює, вона їздить.
Кстати, в инвентаре, в инвентаре докажи, что она есть. Ну,
Я вже доказував.
м, там даже.
В інвентарі, там де машини, вот. Во, вона тут є. Вон целенька. Под номером вісімдесят чотири. И вот эта тачка, офигеть. Жалко, те, що в неї фара не включається, наприклад, як в іншій. А ще є пасха.
Ну, это же, это же старая машина, это же старая машина, логично, еще игроки этого не
А ще є вот ця тачка, і подивіться, що тут знизу. Це фари. Включіть фари на ці. І їх можна включити без якихось причин, просто по- розказую в цьому відео.